Освітянська спільнота Горішньоплавнівської громади відтепер матиме цікаві україномовні книжки для саморозвитку, мотивації, прийняття рішень і пізнання світу. У Центрі професійного розвитку педагогічних працівників з'явилася перша бібліотека. Вона наповнена поки що невеличким, проте якісним книжковим фондом.
Це сучасні автори, це інноваційні думки, це такий нетрадиційний погляд на життя, на цивілізацію, на освіту, на розвиток людини. Це ми робили такий спільний проєкт з нашими колегами з Києво-Могилянської академії. І саме вони нам запропонували таку співпрацю і закупити низку книжок для саме центру і всіх бажаючих освітян, які захочуть ознайомитись з такою от сучасною літературою. Хочу подякувати благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, директору В'ячеславу Даниловичу Мінязєву, який надав нам невеличку фінансову допомогу, але ця невеличка фінансова допомога дуже важлива для нас, для розвитку як фахівців центру, так і всіх, хто зараз цікавиться розвитком науки педагогіки.
Ірина Горобченко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників, зазначила, здійснилася мрія освітян, і вони нарешті матимуть змогу у вільному доступі погортати сторінки якісної літератури, познайомитися із думкою впливових людей, літераторів і розширити власну свідомість.
Книги, які з любов'ю і дуже ретельно для нас підібрали працівники Києво-Могилянської бізнес-школи, вони дійсно налаштовані на те, щоб відбулися позитивні, хороші зміни і в нашій громаді, і в освіті громади. Це такий невеличкий практичний скарб. Це не просто теорія, це зібраний найкращий досвід східних країн, західних країн. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо книгу «Більдунг», то тут зібрана історія розвитку скандинавських країн від 1800-х років до сучасності. І написано про те, як занепалі країни у XVIII столітті змогли стати найкращими і найуспішнішими до сьогоднішнього дня. А секрет маленький у слові «більдунг». Більдунг з німецької – це гармонійний розвиток людини і суспільства. І це стало не просто словом, а це стало практикою в скандинавських країнах і довело, що це працює і що країни стають успішними. Чи варто це зробити в Україні, чи актуальний цей досвід для нас? А як ви думаєте?
Чи варто нам гармонійно розвивати кожну дитину, кожну людину? Чи треба прислухатися до її можливостей, до її талантів і спрямовувати навчання саме на це? Ця книга дає відповіді на ці питання.
Пізнати світ дітей, народжених в еру цифрових технологій і які не уявляють свого життя без гаджетів та інтернету, допоможе книга «Діти екранів».
Є маніпуляція, є звикання до відеоігор, є різні підводні камені того, що відбувається з нашими цифровими громадянами. Ми, як батьки і вчителі, ми хвилюємося, ми хочемо їх огородити від цього всього. Як це правильно зробити? Сказати, відклади телефон і не трогай його, правда? Спрацьовує? Не спрацьовує. От є книжки, які говорять, як працювати з дітьми, щоб захистити їх від надмірного залипання в телефони, від того, як зробити телефони ефективними при навчанні, тобто повернути гаджети від негативного впливу до позитиву. Як це зробити? У нас тепер є певні збірки рецептів.
Серед нових надходжень міський голова Дмитро Биков знайшов і для себе дещо цікаве. Це книга «Людина у пошуках справжнього сенсу», автором якої є австрійський психіатр і психотерапевт Віктор Франкл. Докладніше про друковане видання розповіла Ірина Горобченко.
Ми зараз опинилися в тій ситуації, в якій колись опинився Віктор Франкл, який став уже всесвітньо відомим психологом на той час. В 42-му році він потрапляє в концтабір. І здається, що життя закінчилося не тільки в нього, а й людей полонених. І він, спостерігаючи, аналізуючи своє власне поведінку і відчуття, і те, як поводять себе інші полонені, він виробляє методику, як людині не зірватися в прірву, як навіть в таких надзвичайно складних умовах, жорстоких умовах вижити, залишитися людиною і як знайти себе. І от він говорить, що якщо в той момент, коли людина знає, для чого вона прийшла в цей світ, в неї з'являються неймовірні сили, щоб вижити, вистояти і здобути те, що вона хоче.
10 відомих правил, сформульованих адміралом Вільямом Макрейвеном, які полягають у тому, що варто приділяти увагу дрібницям і цінувати найпростіші речі, адже саме вони надають нашому життю сенс, стали основою книги «Застеляйте ліжко». Кожне літературне видання, що стало частиною книжкового фонду бібліотеки Центру професійного розвитку педагогічних працівників, заслуговує на увагу і вартує того, щоб бути прочитаним, наголосила Ірина Горобченко. Нові знання сприятимуть новому розвитку як педагогічних працівників, так і освіти Горішньоплавнівської громади.